Давно не було відео на каналі Clipysh7, і це передпередостання битва Ліги чемпіонів Clipysh7, або ж перший півфінал. Рекомендую підписатись на телеграм-канал, оскільки там знову пости про життя вертаються. Ну і Діскорд сервер, оскільки він не буде лишнім. У Clipysh закінчились ідеї, як рекламувати Діскорд сервак і телеграм. Тому не стоїмо на місці, починаємо. Протистояння Кислий борщ мені в стаканчик проти Shiver. Приступає збірка «Кислий борщ мені в стаканчик» за авторством Clipysh7, Кліпішиха і Чокопай. Як видите, команди на шостому рівні, а рівень зомбі я не підвищував. Натомість я ускладнив сильніше самі раунди. Тобто зомбі будуть гинути швидше, але їх буде більше. Ну або вони будуть міцнішими, але не завдяки рівня. У випадку борща то зомбі 4, і вони швидкі. Зато інферно не дуже тормознутий. Та й Томптангуру теж деколи везе. Зомбі не можуть просто з'їсти міцну рослину, оскільки часу їм не давали. От видимо, залишився лише один конус, а у Томптангера ну точно що є здоров'я. Приступає збірка Shiver за авторством Осінній Шівержосклоє. Команда складається з електрогороха, яблука і батупа. Для чого я це кажу, якщо я вже це говорив? От де деменція невчасно. Добре, що тут у нас? Стан яблука збільшився, і це дає якусь синергію з бар'єрами батупа. Очевидно, що прокачка команди не з найгірших. От конуси просуваються дуже повільно. Та зверху взагалі конуси не змогли з'їсти верхній лист батупа. А по центру ідуть зомбі, у яких здоров'я вже небагато. Залишився лише один конус, і він навіть батупа не надкусив. Раунд легко вдався збіркам. Раунд з балістами. Інферно відтягує зомбі від Томптанглера, а Том, до речі, забрав з собою читача ветерана. А решта зомбі, яка прилетіла, це взагалі слабачки. Хоча все логічно, захисник тащить раунд. Але не повірите, у Shiver також є захисник. Ну ось, прилітають зомбі, але Батуп вмить відтягує їх подалі. Получається, що Батуп може сам себе убезпечити, а яблуко і електрогорох гальмують зомбі, аби ті більше мучились, поїдаючи бар'єр Батупа. До речі, лускунчик, який самий такий безкорисний, то не відштовхується від Батупа. А тут читач-ветеран загубив газету, що заставило мене трошки напрягнутись, але начебто я не затупив за Батупа. От безвідповідальність чиста, ну зато 3 бала. Щось я підозрюю, перші два раунда будуть проходити без втрат.
Раунд на пряму атаку. І тепер тут глиба сьомого рівня, а також чаклун-ветеран. Але у Інферно залишається той самий козир проти цього раунда. А от у Shiver така сама проблема, що у попередньому етапі. Батуп може лише відволікати зомбі. Яблуко просто мішок, оскільки воно атакує неосяжного чаклуна. Єдиний електрогорох пробує зажарити брилу, але чаклун-ветеран досить швидкий, і електрогороху просто не вистачає часу, аби досягнути хоча б чаклуна. У нас лідер, і це кислий борщ. Раунд з літунами. Фора у нас не бафнута, і навіть бафнута не факт, що вона з одного удару вбиває літунів. Дуже швидка поразка. Зараз Shiver ліквідує відрив, як ні в чому не бувало. Хоча треба ще докласти зусиль. Ви дивуєтесь, що я тут ще Тирекса не добавив, а для літунів бар'єри все ж таки зараза міцні, та й яблуко деяких зупиняє, а папуги не витримали гостроти батупа. У команд тепер буквально нема відстані. Раунд проти всього. Ну я не знаю, як я ще цей раунд маю називати. Ну тут імпи-дракончики контрять інферно. Але ми таке виділи вже у попередній битві. Нас цим, звісно, не здивуєш, а Том Танглер очевидно, що забрав під землю всю цю чортівню. Лише Хілер так напрягнув, але немарно інферно вміє відштовхувати, хоча Хілер взагалі спопилився разом з посохом. На черзі Батуп, і ситуація трошки інша. Лише землекоп може відкинути бар'єри Батупа, а так, він такий самий безкорисний, як і всі інші. Яблуко з електрогорохом все одно багато шкоди наносять. Та тут бар'єри Батупа, які живучі. Далі було затяжно, пояснювати щось безкорисно. Уже відчуваю, що команди постараються не поступатись одне одному. Далі у нас раунд проти рослин в тилу. І основну зміну, яку ви маєте знати, це зомбі-панк. Тепер це кастомний панк, а допоміг мені з цим зомбі Лапідус. Що я, звісно, дякую. Конуси, які мали там якусь складність принести, нічого не можуть, ну і нехай. А ви замітили, що панк пробує з'їсти Томптанглера, якого неможливо перекинути. Зато панк безсмертний, і він взагалі не наносить шкоду. Ситуація незвичайна. Але що поробиш, такі механіки рослин. І навіть так кислий борщ получає 3 бала, оскільки панка вбивати не обов'язково. Тепер ніяких проблем не буде. Все по плану, як говориться. Батуп в тилу, а електрогороха нема. Хоча тут облом з бар'єрами, яких через правила панк викинув геть. Ну а далі у нас була довга боротьба з конусами. Вона настільки довга, що мені нічого казати.
Обидві збірки знову набирають 3 бала. Антистан. І тут я додав кастомного факелоносця ветерана, якого не можна погасити. Погасити кригою. Тобто він ігнорує будь-яке сповільнення і стан, але вода не то й не друге. Тому погасити його можна за допомогою флори або аквалози, якої у мене нема. До речі, зомбоні тепер там має 3000 хп, що для Томптанглера забагато. Зато Shiver тут відповідати взаємно нічим. Команди просто не мають способу, як зупинити цю машину, яка називається Зомбоні. Команди нічого не набрали, але битва не стала гіршою. Оборона тила. Коли ми збирали кислий борщ, ми не думали за оборону тила. Тепер Shiver ну точно набере бал і випередить борща. Зомбоїдів просто викинуло геть. Лише проблема в тому, що ця хитрість працює, коли зомбі 4 штуки, а громилини ветерани мають більше тисячі здоров'я. А оскільки вони не згруповані, получається, що тут облом. Знаю, надто все душно. Електрогорох і яблуко приречені, а от батупа вже з'їсти не получилось. У нас невеличке лідерство. Прошиваюча атака. І думаю, що без кастомних зомбі не обійтись. А кастомний тут октозомбі, якого я зробив цього разу сам. Лапідус навчив мене робити кастомних зомбі, а значить, що цією можливістю користатись необхідно. Цей октозомбі має 1500 здоров'я і він швидше кидає восьминогів, але для Інферно це ускладнення невелике. Напевно, Shiver також зможе набрати бали. Так, батупом я стріляю в єті ветерана. Так, знаю, що це не дуже вигідно. Але якщо електрогорох справиться, значить я все робив правильно, оскільки мої помилки за батупа нічого не руїнять. А так, октозомбі може трошки швидше кидає восьминогів. Сильно це йому не помогло. Електрогорох качається все ж таки достойно. От зараз електрогороху треба ще трошки і буде перемога. Команди знову синхронно набирають бали. Раунд на рандомні фланги. І знаєте, я би тут понадобавляв би всяких скілових зомбі, там, до прикладу, дощовиків. Але я зроблю це пізніше. І для кислого борща цей раунд, який був неможливим, так і залишається. Очевидно, що бар'єри тут сильно поможуть, особливо для зупинки наглого бика ветерана. От тут стан яблука працює на повну потужність, з бар'єром видимо, що зомбі ніяк не можуть пройти далі, тому навіть бик ветеран ніяких проблем не доставив.
А кислий борщ ще дальше відстав. Далі куровод. І добавив я лише ласочницю. Думаю, питання лишні чому. А Сіфлора забирає курей геть. Все ж таки флора може не тупити. А ласки та що ласки, вони ніяк не змінять ситуацію. А тепер чим відповість Shiver? Добре, це ні для кого не секрет. Кури не перебігли електричну кулю електрогороха, та навіть за батупа я не затупив. Хоча я ним міг взагалі не стріляти. Цього разу команди набрали спільно бали. Сплеш фланги. Добавив я тут дискотрона і імпових гармат. Начебто нічого особливого, що так і є. А флора на шостому рівні ніскільки не слабка, навіть те, що вона не бафнута. Взагалі, от я думаю, кому потрібна бафнута флора, яка виносить майже з трьох ударів гаргантюа на 10 рівні. На це відповідь мені ніхто не дасть. Краще би розробники не страждали фігнею і добавили бомбардіро крокодилу. Мені вже реально нічого казати. Думаю, що не варто мені щось пояснювати. Здавалось би, бар'єри одноразові. Але проблема для зомбі в тому, що імпи не встигають надкусити батупового листа. Що до того ж, не забуваємо про яблуко з електрогорохом, і получається стабільний захист флангів. Без лишніх питань, команди набирають свої 3 бали. Тепер кислому борщу не поздоровиться, оскільки захисту крайніх ліній нема. Прийдеться надіятись, що Shiver піддасться. Звісно, що батуп не буде піддаватись, але що робити з вітроголовими на краях? Вітроголові першого рівня можуть загризти бар'єр один на один, навіть те, що бар'єр шостого рівня. Тим більше, тут ковбої трошки допомагають крайнім зомбі. Що ж, затащити всі фланги не вийде, а відстань не змінилась. Давайте по-чесному, всі люблять пляжний раунд, і все це через вайбовість. Ну а що, поспалювати серферів як у тирі для інферно – це кайф, а рибак ніяк не поможе, оскільки томп Танглера неможливо перетягнути. Получається, що раунд взагалі не складний. Не складний у рамках того, що там був Томптанглер, зато батуп має листи бар'єра, а конус впритул був доречним, оскільки по правилам я мав би атакувати бар'єром по воді, що дуже тупо. Це все було добре, поки не з'явилась клята дошка серфера. І як же вона недоречно з'явилась? Тепер рибак з одного кидка вудочки забирає батуп під воду. Зато яблуко з електрогорохом можуть добити решту зомбі. Все ж таки, зомбі не мають там багато здоров'я. А ось рибак спопилився, а вітроголовим на доїдання яблука не вистачило часу.
І все ж, у нас тут зменшення відстані. Тут мав бути імп-сосиска, але получилось трошки інше. І у цього зомбі безкінечна кількість ХП. У цьому раунді треба якусь хитрість. Тут не вся ваншот-атака працює, зато зомбі ніколи не добереться до збірки, оскільки інферно буде вічність відштовхувати. Але якщо викопати інферно, тоді Томптанглер то не наносить шкоду, а просто забирає зомбі під землю. А от Shiver нема чим ваншотити цього зомбі, хоча затримувати команда може ну дуже довго. Я навіть терпіння не тримав, аби відзняти все повністю, оскільки пам'яті на ноутбуці мені також потрібно. А ось кислий борщ зрівнявся з Shiver. Битва просто вогнище. А тепер раунд на стан. І тут звичайний факелоносець ветеран і читач ветеран. А Флора знову погасила факелоносця, а читач не має ваншота. Тому Томба він не з'їв. Але що вже робити з громилою? Питання непросте. Томб Танглера, на жаль, зберегти не получилось. А так, далі зомбі не пройдуть, оскільки скіли інферно. <laughs> Що ж, Shiver може набрати 3 бала і вернути лідерство. Хоча захисник не тащить раунд. А Терекс ревкнув, факелоносець ветеран розігнався і капець, він спалив швидко збірку. Ви просто бачили, яка швидкість. Таких приколів ми давно не бачили. Ось так кислий борщ перехоплює лідерство. Битва набирає все більше напрягу. І у нас спам Індіана Джонсів з двома зіллями. І думаю, ви все знаєте, що їх чекає. Томбо Танглер просто соло цей раунд, а Флора і Інферно як підтримка. Зомбі може й міцніші, але шкода у них не більша, оскільки рівень я їм не підвищував. Тому, аби вони з'їли бар'єрний лист, то треба так багато зомбі. Тобто Індіана Джонсам нічого штурмувати команду. А перед фінальним раундом відстань інтригуюча. Хаотичний раунд, і я добавив сюди терексів, і зомбі тепер відроголові. Ну тепер тут є хардкор, але Батуб так не думає. Бар'єри просто не дають зомбі розгулятись, а електрогорох з яблуком, а що про них казати? Імба на шостому рівні. Shiver треба надіятись, що борщ утратить пару балів. Ну що, понеслась? Зомбі нікому зупинити, крім інферно. Ось фортепіано натикається на томптангерів, ті получають прямо дофігіще шкоди. І тут починається реальна жесть. Інферно почали зникати, а на деяких лініях і томптангери. І впритул до центру, і нижче просто жах. Та навіть поверху була небезпека. Лише фортепіано перетасовують зомбі, а на нижній там трапився прорив, зато інші лінії уціліли. Капець, як це було потужно, як це тяжко коментувати. Але фінальний рахунок 39-38 у вигоду команди «Кислий борщ мені в стаканчик».
Що ж, команда Кислий Борщ стає фіналістом Ліги Чемпіонів. Команда, яка зайшла ну дуже далеко. Цю команду багато хто полюбляє, а для декого це фаворит чемпіонату. Ну а щодо Shiver, то скажу чесно, Батуб для мене не клоунський не автомат. Так, у нього дуже суперечлива механіка, яка залежить від людського фактора. Але я річка, тому простите мене за косокість і за тупість. А так, у передостанній битві ми визначимо опонента для кислого борща. Це або Менес, або Електропельмень. А так, на сьогодні це все. Ви на каналі Clipysh7, очікуйте наступні відео.